Отже, одразу продовжуємо наш ефір. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, гість нашої студії. Вітаємо, пане Ігорю.
Вітаю вас.
Добрий день.
Давайте розпочнемо, мабуть, з новини зі Сполучених Штатів. В них завершується шатдаун. Це найдовший в історії період. 40 днів не працював уряд, тому що не був проголосований бюджет. І ми на це дивились, ну, якийсь шатдаун не працює, нам то що. А в якийсь момент з'ясувалось, що навіть певні оборонні пакети, які НАТО закуповує для України у Сполучених Штатів, були призупинені, тому що не було там технічної можливості у Сполучених Штатів їх реалізовувати. І тоді цей шатдаун почав нас хвилювати, але дуже швидко з'ясували, що це от, ну, він фактично і завершився. Сенат проголосував. Чому він взагалі в Сполучених Штатах виник? Хто від нього виграв, враховуючи, що якщо аналізувати те, що відбувалось, ну, поки що програли всі.
Ну, передусім ми маємо пам'ятати, що бюджетний рік у Сполучених Штатах починається кожного жовтня і завершується 30 вересня. І якщо на 1 жовтня кожного року у вас немає прийнятого бюджету, то є два варіанти. Або приймається тимчасовий бюджет, там, ну, наприклад, там, на 2 місяці, там 60-90 днів, і потім знову переголосовується. Таке було якраз в останній рік президентства Байдена дуже активно. Або відбувається шатдаун. Шатдаун – це зупинка всіх некритичних видатків і дуже часто і зупинка багатьох взагалі програм, що стосуються якраз державної служби. Тобто фактично люди навіть опиняються на вулиці. Я вже не кажу про те, що їм зарплату не платять багатьом якраз держслужбовцям. І навіть ситуація в Пентагоні була доволі критична, що довелося якомусь неназваному благодійнику перерахувати 130 мільйонів доларів для того, щоб виплатити заробітні плати. Тому те, що відбуваються затримки по українському вектору, це вже є якби вторинним, це є наслідком загальної кризи безпосередньо в Сполучених Штатах. Єдине, зверну вашу увагу, що, по суті, Демократична партія зробила тему шатдауну як демонстрацію нібито неефективності нинішньої адміністрації Трампа, і ми бачили виступ попередника пана Байдена на цей рахунок. А республіканці, навпаки, показали, що нібито загалом демократична партія деструктивна, і змогли 8 демократів на свою сторону взяти якраз, що було в Сенаті, для того, щоб проголосувати необхідні рішення. Тобто мова йде про те, що дійсно почали виходити з цієї кризи, але всі отримали політичні дивіденди за рік до виборів, відповідно, мідтерм до Конгресу Сполучених Штатів.
Тобто це інструмент політичної боротьби в Сполучених Штатах.
Так, абсолютно.
Але чи владналася Політична криза, чи загоїлась вона, ця тріщина, яка дала про себе знати? Тому що я читала аналітику про те, що до січня зараз вирішено питання, але що буде після січня, можливо, буде новий шатдаун оголошений.
Ну, тут, як я ж кажу, якраз ситуація дуже схожа з тим, як останній рік президентства Байдена було, вони дійсно пролонговували так. І фактично бюджет на цілий рік, пам'ятаєте, тоді прийняли, здається, в травні місяці, хоча він завершувався, відповідно, в кінці вересня. Тобто, дійсно, таке цілком можливо, тому що це непогане тло для продовження якраз оцієї політичної полеміки.
До Трампа напередодні завітав пан Орбан. Раніше він анонсував свій візит і казав, що буде вимагати виключення Угорщини із санкцій 19-го пакету, який вже наробив галасу чимало, ще не вступив в дію, він наприкінці листопада буде імплементований офіційно, але Віктор Орбан добився свого, виняток із санкцій він таки отримав. Трамп заявив про те, що дійсно Угорщина не має прямого виходу до моря, начебто, хоча там є певні свої нюанси, тому ми робимо виняток для цієї країни. Як вдається Орбану балансувати ось так і розполагати до себе Трампа?
В даному випадку я абсолютно переконаний, що мова йде про участь Трампа як віп-агітатора у виборах якраз в квітні наступного року в угорський парламент. То ми це вже бачили старт де-факто під час мирного саміту в Шарм-ель-Шейху, і активно Трамп показує, що він підтримує дійсно Орбана. Я, до речі, зверну вашу увагу, навіть в таких максимально лояльних умовах, але все рівно Трамп і американська влада відзначили, що угорська влада, ну, фактично дезінформує, що стосувалося санкцій, якраз обходу цих санкцій по нафті, по нафтопроводу «Дружба», і що стосується газу по турецькому потоку. Як угорська влада це подала? Що нібито повністю зняті санкції. Американці сказали, ні, вони тимчасові ці якраз винятки, терміном один рік. А я, до речі, нагадаю, що по нафті Угорщина взагалі без проблем може повністю наповнити свою потребу за рахунок адріатичного напрямку нафтопроводу Джанаф. І що найцікавіше, якраз в цей нафтопровід без проблем може постачатися яка нафта? Американська. Тобто на цьому можуть виграти американці. Відповідно, я думаю, що цю тему треба буде актуалізовувати в подальшому. Я думаю, що, скоріш за все, американці не будуть це робити до квітня місяця, але пізніше цілком тиск на Угорщину буде збільшуватись в цьому напрямку.
А наскільки це відкриває оце вікно можливостей для Росії постачати великі обсяги там своєї нафти в Європу фактично, тому що угорські нафтопереробні заводи, вони завдяки тому, що мають доступ до дешевої російської нафти, вони дуже успішно торгують цим паливом, яке вони виробляють по всій території Європейського Союзу. І тут мова ж не лише про Угорщину, а тут мова про те, що Європа таким чином зсередини заходить на територію Європи, попри санкції. Ніхто ж не забороняє Угорщині, переробляючи цю нафту, постачати продукт, який вони будуть виробляти в інші країни Європи.
Ну, все рівно можливості Угорщини обмежені, і попри відповідний виняток, який ми зараз озвучили, ну от, наприклад, зараз Болгарія хоче продовження можливості якраз використання російської нафти.
І ми хочемо, да, і ми всі країни, да.
Так, от Німеччина теж отримала зараз виняток, але там інші причини, номінальна власність Роснефті на трьох промислових об'єктах. Мова йде про інше, що в темі нафти Росія і так втратила європейський ринок. У них в енергобалансі буквально 3%. А ось, що стосується газу, отам дійсно, там від 15 до 19%, отут потрібно посилювати безпосередньо подальший тиск. І я абсолютно там не погоджуюся з позицією Єврокомісії, загалом ЄС, коли вони оголошували 19-й пакет санкцій, але по темі LNG газу сказали, що перестануть закуповувати лише з 27-го року. Ну, тобто за довгий перехідний період. Отут треба більше санкцій, звичайно. Ну і плюс, я нагадаю, що і американська сторона постійно казала, що вона може замістити необхідні обсяги, те, що утвориться дефіцит від нестачі саме російських енергоносіїв, американці це можуть замістити. Окрім американців, є у нас норвежці, там, ну, в залежності від енергоносія, у нас є катарці, у нас є з Північної Африки. Ну, багато де, насправді, можливості для того, щоб Європа точно не відчула питання небезпеки для свого енергосектора.
Ну, ключове, що вони кажуть і на що тиснуть, що не можуть одразу це зробити, треба поступово, треба час, ми схиляємося, ми згодні, так, дійсно, з тим, що потрібно це впроваджувати, але поступово, тому що це може бути болісним для наших країн. Але залишається відкритим питання, те, що також впроваджує зараз ЄС, питання репараційного кредиту. Financial Times в своєму матеріалі пише про те, що відмова від репараційного кредиту для України коштуватиме ЄС дорого. Якщо вони не захочуть витрачати ці кошти, тоді доведеться витрачати кошти своїх платників податків і платити з кишені європейців. В чому камінь спотикання в цьому питанні?
Ну, передусім, звичайно, Бельгія, наприклад, не хоче отримати всю частку відповідальності, вона боїться судових процесів з боку Російської Федерації.
Угу.
Але ж ми бачимо, що інші країни починають десь висловлювати свою певну незгоду. Словаччина вже так гібридно починає говорити. Вона не загалом проти репараційного кредиту, але щоб не йшли на військові цілі.
А в Іспанії схожа ситуація, теж починають розказувати, що, бачите, не хочуть фінансувати війну і так далі. Так це ж не фінансування війни. Чим менше буде можливостей підтримати Україну зараз, це більше проблем буде для Європи згодом. Це і питання міграції, це питання загалом безпеки в європейській частині світу. Там насправді дуже багато яких питань, і точно коли мова йде про спільне фінансування і цивільних питань, відновлення і військового за рахунок репараційного кредиту, це питання якраз спільного європейського майбутнього. Про це потрібно розуміти і доводити це до європейських якраз громадян.
Ми розуміємо, ми доводимо, але в них ми бачимо, що підтримка України стає знову ж таки розмінною монетою в політичних іграх, в політичній боротьбі. В нас, врешті-решт, є можливість дотягнутися до цих грошей, тому що відчуття, що до безкінечності будуть нові знаходитись формулювання, чому ні, і в кінці кінців ми ці гроші не побачимо. Чи ми все ж таки завдяки цим рішенням є, що колективний Європейський Союз шукає можливість обійти блокування деяких країн, ми таки наближаємось до цих грошей?
Я думаю, що ми все-таки наближаємось з певними нюансами, звичайно, що стосується окремих країн-членів. Плюс ми ж розуміємо, що не одразу Україна отримає там ці 140 мільярдів відповідно євро. Так само, як у нас працює зараз транші, наприклад, по Ukraine Facility, тобто видається поступово на необхідні потреби, там певні умови можуть ставитися, ще якісь нюанси. Тобто ці всі технічні моменти, вони, очевидно, будуть далі прописані. Я абсолютно переконаний, що навіть якщо і в грудні не буде прийнято рішення, то в першому кварталі наступного року залізобетонно, тому що я ж кажу, від цього залежатиме безпосередньо майбутнє ЄС. Навіть до моменту, коли Україна вступить в ЄС, ну цілком очевидно, що Євросоюзу не потрібно, вибачте за порівняння, можливо, грубе, але Сирія під боком. Друга Сирія під боком. Тобто їм треба навпаки зараз все зробити для того, аби українська економіка, яка в умовах війни показує стабільність, де громадяни зараз демонструють опір, для того, щоб нормально вийти з активної фази війни і зайти в якраз момент післявоєнного відновлення.
А Віктор Орбан під час зустрічі з Трампом обмовився про те, що зустріч Трампа і Путіна може відбутися в Будапешті будь-якого дня. Це він сказав, аби сказати.
А може не відбутися, да.
Це він сказав, аби сказати, чи ви бачите передумови до можливої такої зустрічі, тому що і Трамп зі свого боку вже не так часто анонсує можливий мітинг такий.
Ну, Трамп же ж постійно каже, що загалом не відмовляються, тобто Сполучені Штати. Тут позиція не Орбана головна. Ясно, що Трамп міг щось через Орбана передати, можливо, там ще якась комунікація буде, але ж Тут слабка ланка є позиція Російської Федерації. Саме через Росію не відбулася зустріч у Будапешті, яку з самого початку, до речі, пропонував Трамп. Буквально знадобилося 2 дні для того, щоб росіяни закинули непублічно чи то меморандум, чи то ком'юніке, де вкотре вказали свої ультимативні вимоги. Тому в нинішній ситуації, якщо Москва почне змінювати позицію і йти на компромісні якраз начала, тоді це все можливо. Єдине, що якщо тема буде затягуватись і виходити за межі якраз виборів в Угорщині, бо я розумію, що це все відбувається якраз стосовно Орбана, то я не виключаю, що, можливо, зустріч відбудеться в Туреччині, тому що там це навіть легше буде для Путіна дістатися. Ми ж знаємо всі ці логістичні проблеми, плюс міжнародний кримінальний суд і багато чого іншого.
А Китай тут може впливати на цей процес, враховуючи, що, ну, ми бачимо відверте, можливо, короткострокове, але все ж таки потепління між відносинами США і Китаєм. Китай знімає певні обмеження на постачання в США рідкоземельних металів, які діяв там з кінця 24-го року. Він знімає контроль за використанням цих рідкоземельних металів. США, в свою чергу, знімають певні мита на китайські товари. І тут нам, ну, хочеться, ми чекали такої певної синергії, ну, оптимістично звучить, але все ж таки, для того, щоб якось вплинути на Росію в завершенні війни. Китай в цих умовах може підштовхнути Росію до певних кроків?
Звичайно, може це з точки зору потенціалу, але я особисто поки не бачу таких кроків. Очевидно, Сі намагається підняти якраз вартість, ціну цієї ставки, яку він зробить, але теж зверну вашу увагу на цікаву зміну позиції, ну, наприклад, міністра закордонних справ РФ Лаврова. Коли мова йшла про Будапешт, пам'ятаєте, телефонна розмова була між Лавровим і Рубіо. Лавров одразу сказав, ну і добре, що не зустрінемося, значить, по телефону все максимально лаконічно, все зрозуміло один одного. Тепер же Лавров виходить і каже, що він не проти зустрітися з Марко Рубіо. Тобто щось почало змінюватись. І я особисто
Дзвінок з Пекіну був, <laughs> скоріш за все.
можу припустити, що насправді десь все ж таки тінь Китаю в цьому процесі є, просто максимально не висовуватись, плюс відзначу, що перед зустріччю Трампа і Сі спеціально зробили, актуалізували засідання цієї групи «Друзі миру» в ООН, яку ведуть якраз Китай і Бразилія. Я думаю, що це теж було зроблено для того, щоб показати можливості Сі щодо подальшого завершення війни в Україні.
Цікаво звучить «Друзі миру». Ви
Я це називав «Друзі руського міру» насправді, ну, але...
друзі руського миру, це більше, да, підходить до повістки сьогоднішньої. Дякуємо вам, Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегії.